У низці областей України оголосили надзвичайний рівень небезпеки. Під час відпочинку на природі бережіть її, особливо у періоди сухої погоди. У багатьох областях України упродовж найближчих днів оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За інформацією синоптиків, небезпека зберігатиметься кілька днів поспіль, з 5 по 8 червня. 5-8 червня в північних, більшості західних, центральних, південних та Харківській областях переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Що таке надзвичайна пожежна небезпека? Це погодні умови, за яких поєднання високої температури повітря та сухої погоди призводить до високої ймовірності виникнення та швидкого розповсюдження лісових пожеж за наявності джерел займання. Показник напруженості природної пожежної небезпеки, К, яким визначається клас пожежної небезпеки, перебуває у межах від 5000 до 20 тисяч градусів. Синоптик Діденко прогнозує похолодання в Україні. Найближчими днями, 5-9 червня, в Україні буде тепла погода, подекуди температура сягатиме 27 градусів. Та вже незабаром дощів побільшає, нашу країну накриє похолодання, каже синоптик Наталка Діденко. За її прогнозом, на вихідних, 10-11 червня, побільшає дощів і, відповідно, похолоднішає. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!